До вашої уваги вхідні металеві двері в квартиру з колекції «Рубіж», модель Ескада один. З зовнішньої сторони М Д Ф накладка товщиною шістнадцять міліметрів, оздоблена квартирною плівкою у кольорі венге горизонт темний. З внутрішньої сторони М Д Ф накладка десять міліметрів, оздоблена квартирною плівкою у кольорі оксид білий. Полотно товщиною дев'яносто міліметрів з товщиною металу півтора міліметра, утеплене мінеральною ватою. Короб товщиною сто п'ять міліметрів з товщиною металу півтора міліметра. Усі металеві частини фарбовані термостійкою порошковою фарбою. Є три завіси на підшипниках, три антизрізи та три контури ущільнення. Поріг з нержавіючого металу. Верхній замок сувальний калі двісті п'ятдесят сім, нижній циліндричний калі двісті п'ятдесят два. Лиштва шириною вісім сантиметрів, оздоблена М Д Ф накладкою шістнадцять міліметрів. Ручка на розетці, серцевина від фірми Аверс, додатково встановлена броненакладка.